Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одягає на цілий світ сонячну сорочку. Доброго ранку, мої любі діти! Я дуже рада зустрічі з вами. Як добре влітку! На вулиці тепло, гріє сонечко, виростає багато квітів, стигнуть ягоди. Пташки теж радіють теплому літу, вони літають високо. Небо влітку переважно блакитне з білими хмарами. А коли на небі з'являються темні хмари, то незабаром піде дощ. Діти, не лякайтесь, літній дощик дуже короткий і теплий. Погляньте, ось він вже й закінчився. Діти, а ви знаєте, що після літнього дощику усміхається до нас з неба? Звісно, знаєте, це всіма улюблена веселка. В народі кажуть, веселка в небі сяє, людей всіх звеселяє. Тож давайте разом до кожного кольору підберемо квіточку. Червоний – мак, тюльпан, помаранчевий – чорнобривці, лілея, жовтий – кульбабка, нарцис, зелений – орхідея, хризантема, блакитний – незабудка, волошка, синій – гіацинт, барвінок, і фіолетовий крокус і бузок. Ось така у нас гарна з вами вийшла квіткова галявинця завдяки нашій веселці. Ой, чую я який звук. Хтось ще поспішає до наших квітів. А ну-ка, відгадайте спочатку загадку. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. Звісно, це бджілка. Гляньте, бджілка прилетіла і на наші квіти сіла. Вона бджілка, з чим на свято завітала, що для нас приготувала? Я не тільки трудівниця, а й весела танцівниця. А ви, діти, вмієте танцювати? То давайте разом всі потанцюємо.
Злиплась, так тобі й треба. Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта-чтарара, бджілка чта-чтарара, бджілка чта-чтарара, бджілка. Бджілка чта-чтарара, бджілка чта-чтарара, бджілка чта-чтарара, бджілка, бджілка. Жу-жу-жу, маленька мушка сіла з носика на вушко, жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, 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 мушка.
Часто спостерігаємо за комахами і птахами. У червні у пернатих починають з'являтися маленькі пташенята. Вони вигодовують їх. Хоча навколо достатньо корму, але безтурботних днів в цю пору немає. Треба годувати і охороняти своїх дитинчат, потім вчити їх добувати собі корм. Дітки, запам'ятайте, здорових пташенят та звірят ніколи не бери з лісу. Ой, дітки, бачу, хтось летить до наших квітів. Спочатку послухайте загадку і відгадайте, що то є за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має, по квітках собі літає. Не бджола, не джмелик, а зоветься він. Так, метелик. Ой, малята, та тут є ще один метелик. Тільки це метеликам щось сталося. Крильця зовсім білі, безбарвні. Як же їм допомогти? Вірно, треба їх розфарбувати.
Діти, візьмемо спочатку зелений колір. Ось таким чином, завдяки пензлику, ми починаємо розмальовувати нашого метелика. Наступним кольором буде синій. Ой, як гарно виглядають наші крильця, але ж продовжуємо. І тут на допомогу нам приходить помаранчевий колір. І наостанок візьмемо фарбу рожевого кольору, розмалюємо всередині крильця і обов'язково голівку нашого метелика. Ось такий вийшов у нас метелик, і він дуже вдячний за таку красу. І тепер він полетить до наших квіточок. А вам, діточки, я бажаю гарно розмалювати вдома своїх метеликів і буду чекати на ваші роботи. Дякую вам, дітки, ми провели з вами дуже гарну бесіду. Танцювали, вправно виконували всі завдання. Бажаю вам найкорисніше для вашого здоров'я провести літо. Гарного вам відпочинку!